Привіт, вас вітає магазин тримерів та електробритв trimmer in U A. І зараз у нас буде на детальному огляді електробритва Voyager V G R V триста шістнадцять. Ось така. Хороша, популярна електробритва. Вона підходить, звичайно, для гоління голови. Ось, будь ласка, зверніть увагу, яка зручна форма. Тобто таку електробритву зручно тримати і використовувати для гоління голови. Знову ж таки, тут у нас п'ять голівок. Відповідно, ви розумієте, що тут більша зона робоча, тому сам процес буде швидше. І також по функціоналу це досить хороша електробритва. По-перше, що тут іде дисплей, який показує рівень заряду акумулятора. Самі голівки приємні, плаваючі, плаваючі як окремо кожна голівка, так і сам блок, він плаваючий. Тобто це також зручно, це також надає додатковий комфорт. У нас хороші відгуки, у нас часто обирають таку електробритву. Сама електробритва водонепроникна, її можна промивати. А, також давайте про комплектацію ще поговоримо, тому що тут, в принципі, багато що в комплектації в нас є. По-перше, що тут є окрема насадка для носа, тобто ви можете використовувати і практично не тільки як для гоління, а і для носа. Ось, будь ласка, тут все запаковано, все запечатано. Ось така є насадка для носа. Далі є насадка тример. Знову ж таки, корисна функція, тому що ви можете знімати довжину, ви можете для підстригання використовувати, тому що в комплекті ще є насадки на три, сім і дев'ять міліметрів, якщо не помиляюсь. Зараз ми точно подивимось. Також щітка для того, щоб почистити чи нанести засіб для гоління, чи для того, щоб просто почистити після гоління шкіру. І їх тут дві. Є ось така більш жорсткіша і є більш м'якша. Тобто це кому яка подобається. Так, давайте по насадкам. Тут їх три. А, все, все, я все правильно сказав, три, сім, дев'ять. Бачите, значить, є захисна також кришка, є щітка для очищення і сам кабель ю ес бі. Також хочу сказати, що сама електробритва може працювати від акумулятора, може працювати від мережі, якщо раптом так вийшло, що вона посадила, сіла, а вам потрібно підзаряди, попрацювати. Тому також майте на увазі, що ви можете її під'єднати до мережі і попрацювати. Самі голівки відкриваються, ось, тобто їх можна прочистити, промити, тут також без питань. Тому це вже перевірена електробритва, я справді також рекомендую. Основна перевага в тому, що ви маєте можливість тримати в руках, щоб рука не втомлялась, тому що я розумію, що для голови, ось якщо ви будете голитися самі, то вам треба, щоб була зручна форма, ось така. Тобто як шліфу, як шліфувальна машинка.
В нас в магазині є така електробритва. Хто слідкує за нашим каналом, хочу сказати, що ми нещодавно переїхали на нову локацію. Ми зараз знаходимося в Retroville, це Київ, торговий центр Retroville, це Правди сорок сім, ну, зараз Європейського Союзу вулиця. І тут можна все оглянути, забрати на місці, тому хочу запросити і в магазин. Також у нас працює онлайн-доставка, нова пошта, Укрпошта, ми відправляємо без питань. Знову ж таки, нова пошта поряд з нами, тому максимально швидко відправляємо. А також е, я під описом на відео залишу посилання на саму машинку, де ви можете почитати інформацію більш детально, подивитись опис, замовити. І напишу адресу нашого магазину, можливо, хтось, комусь зручно під'їхати до нас, також запрошуємо, чекаємо на вас. Тому дякую за увагу, гарного дня і підписуйтесь на канал, у нас буде багато огляду на схожу тематику.